Багато хто зараз опинився у Німеччині і починає ходити на курси, вивчати німецьку мову. І мої знайомі вже починають скаржитися, що мова така складна, і все так складно, я ніколи це не вивчу. Тому я хочу поділитися тим, як я вивчала німецьку мову. А вона в мене краще, ніж українська зараз, бо українську мову я вже ще продовжую вивчати, переходити на українську мову, тому вибачайте. Розмовляю як можу, і це також я можу порадити для тих, хто починає вивчати будь-яку чужу мову і навіть німецьку. Перше, головне, це те, що щоб розуміти якусь мову, не потрібно знати слова. Бо ми зчитуємо багато чого із контексту, з інтонації, з жестів, з якоїсь, є багато інших ознак, які допомагають зрозуміти, про що йдеться, в якому напрямі це йдеться. А потім вже йде конкретика, йде, тобто загально ми можемо розуміти, про що, а конкретика це дає вже слова, мова і так далі. До речі, у німецькій мові я її знаю досить добре, як кажуть німці. Ось, але я в цій мові відчуваю себе трішечки дальтоніком. Бо є багато таких фраз, які кажуть одне, а розуміється по-іншому, є інші інтонації і так далі, і тому подібне. Тому мова, не можна її сісти і вивчити на 100%. Мова – це процес, мову вивчають ціле життя. З кожною новою книжкою приходить щось нове, тому треба розслабитися і просто сприймати це не як вивчив, здав, а як процес, який буде тривати багато-багато років. Це перше. Друге, це дуже важливо не боятися робити помилки. Бо коли починає щось нове, це нормально робити помилки. Це дуже нормально. Крім того, є дуже прикольні помилки. Наприклад, мої помилки. Я приїхала до Німеччини, ще не розмовляла, знала кілька фраз, і все було на дуже початковому рівні. І німці запросили мене до ресторану і пригостили там типовими німецькими стравами. Одне з них було Rote Grütze, це щось таке, як кисель з ягід. І воно мені не зайшло, і воно таке кисле, таке якесь таке мерзотне для мене. І я спитала, як тобі сподобалося. І я відверто сказала, що мені не смакує, і я це сформулювала як Diese Rotze Grütze schmeckt mir nicht. Nicht rote Grütze, не червона каша, там, якщо дослівно перекласти, а соплива каша. <laughs> Ну, я Rotze Grütze, rote Grütze. Ну, для мене велика різниця, але вони сміялися. І ще одна помилка в мене була, коли я пішла з собакою гуляти по полю, і там хтось стріляв. Я прийшла, і така перепуджена, кажу, чого ви прийшли так рано? Auf dem Feld hat jemand geschissen, потому що schießen – це стріляти, geschossen у минулому часі, а я сказала geschissen, і вийшло, що на полі хтось срав, і тому я перелякалася і повернулася раніше додому. О, а ще пам'ятаю, як мені було, я соромилася, боялася попросити, щоб мені передали хліба за столом, бо, може, неправильно складу речення, неправильно скажу. Або запитати купити білет в автобусі, також соромилася. А одного разу я їхала до своєї подруги, і не весь потяг їхав до Гьотінгена, не тільки половина. Я не була впевнена, що я правильно обрала вагон. І я сиджу і думаю, чого я боюся більше? Поїхати не туди і потім вибиратися звідти, чи запитати когось німецькою, чи правильно я знаходжуся, як я це сформулюю. І цей весь страх і ужас. Якщо це відкинути, якщо зрозуміти, що це нормально робити помилки, то все піде набагато-набагато швидше і набагато простіше. Тобто, перше, це не боятися робити помилки і не соромитися, і не карити себе за те, що зробив ці помилки. Друге, для того, щоб навчатися в університеті в Німеччині, треба скласти екзамен, який називається ДСХ. Його здають спочатку в Гьоте-інституті B2, називається екзамен, його я здала, а потім треба було в університеті здати цей ДСХ-Prüfung, і я його не склала. Мені не вистачило 2 бали, мені не вистачило з усіх, і я почала там навчатися на курсі. Це був дуже крутий курс. Вони, по-перше, це була як інтеграція, вони розповідали про особливості менталітету Німеччини і взагалі про... Це була така соціалізація. А друге, вони почали з того, що навчили, як швидко вивчати мови. І перший принцип – це те, що коли ми вивчаємо мову, у нас в голові є такий десктоп. На тому десктопі знаходиться папка «Мова». І там перша мова знаходиться та, яка рідна мова.
І в мене російська рідна мова. А потім, якщо ми починаємо вивчати мову так, що пишемо стовпчик слова і напроти переклад цих слів, то там, у цій папці мова, у підпапці, наприклад, як для мене російська мова, з'являється ще одна папка німецька мова, і для того, щоб я почала розмовляти, щоб згадати слово, я заходжу в папку мова, потім відкриваю папку російська мова, потім відкриваю там папку німецька мова, і потім знаходжу слово. Тому я розмовляю як таке гальмо і не можу згадати слово. Як вивчати так, щоб швидко почати розмовляти? Я робила такі маленькі цетелі, це називається німецькою, такі жовті ті бумажки, які можна наліпити. І я наліплювала на всі предмети в домі. І, наприклад, цього тижня я вивчаю ці предмети. Я підходжу, наприклад, Brot, хліб. Я кажу Brot. І відчуваю його, відчуваю, який він на смак, як він пахне, який він на дотик. І тоді моя підсвідомість запам'ятовує це все. І коли я починаю розмовляти німецькою, то в мене є прямий зв'язок, тобто я заходжу в папки мова, і там відразу в папку німецька мова, а не в папку російська мова, а потім відкрити німецька мова. Тобто це набагато-набагато швидше. Вивчати мови ось так зі своєю підсвідомістю. Друге, це коли вивчати. Під час, ну, найкраще запам'ятовується це, якщо вам треба запам'ятати якийсь текст, ви читаєте цей текст декілька разів, спочатку лягаєте у ліжко, читаєте це декілька разів, закриваєте книжку, закриваєте очі, і тоді вранці ви будете все пам'ятати, бо тоді перед сном все, що було перед сном, записується на довгу пам'ять. Є коротка пам'ять, це, ну, сидів, вивчив, вивчив, здав, забув. А перед сном запам'ятовується надовго. І так найшвидше вивчати мову – це вчити перед сном. Третя така штука, як ви вже там в Німеччині, наприклад, чи де ви є, знаходитеся в мовному оточенні. Я дивилася багато телевізор. Я вивчала німецькі пісні. Я вивчала, ну, повторювала за рекламою. Найкраще це вивчати для мене, я так вчу англійську, найкраще вивчати пісні, бо тоді ви маєте цілі речення, і потім, якщо ви не можете згадати якийсь артикль і щось таке, ви згадуєте ціле речення німецькою, і тоді ви впевнені, що це вірний артикль. До речі, артиклі в німецькій мові Це для мене було майже найскладніше, бо воно зовсім нелогічне. В них, наприклад, воно не збігається з українською. Наприклад, ложка в них це він, а це ще треба там змінювати туди-сюди. Ось на це в мене пішло багато часу. І я не знала, як з цим боротися. Єдине, що мені дійсно допомогло, це вивчати цілі тексти, тобто пісні чи тексти з реклами, для того, щоб я запам'ятала ці слова. Моя порада: дивіться багато телевізор, вивчайте пісні, співайте, розслабтеся, і воно піде, воно якось піде. Що стосовно ще складнощів у мові. Наприклад, що стосується написання, це найпростіша мова. Бо як ти слышиш, так і пишеш. Там нема, як в англійській мові, це таке виключене, це таке виключене, це запозичено там, це запозичено там. Для мене німецька мова набагато легша за англійську, що стосується написання. Де є складності, відмінності? Перше, це артиклі. Ну, це було для мене складне. А друге, це порядок слів у реченні. В німецькій мові або воно пряме, це речення, і найкраще розмовляти короткими реченнями. Це, наприклад, на цьому курсі, це також була порада від моєї викладачки, що не пиши такі довгі складні речення, розмовляй простими, прямими реченнями, і це запорука того, що зробиш найменше помилок. А якщо речення там не пряме, тоді дієслово йде у кінці. Все. Тобто, якщо розмовляєш не такими складними реченнями, а простими реченнями одне за іншим, або якщо воно не пряме речення, ставиш це дієслово в кінці, все. Ну, нема ніякої граматичної складності у німецькій мові, окрім цих дієслів і як вони там відміняються. Оце логічна штука, якою можна боротися тільки тим, що кожного дня там вивчаєш якісь нові пісні, нові тексти, і воно якось іде. Але навіть якщо ви зробите помилку десь в тому, який там артикль, це фігня, бо люди вас зрозуміють. Але німці чомусь не розуміють, коли ти неправильно поставив слова у речення. Вони дійсно не розуміють. Я раніше також цього не розуміла. В мене був такий період, що я дуже багато розмовляла німецькою мовою, вже забула російську мову свою. І я також почала не розуміти, що мають на увазі. Дійсно є таке. Порядок слов у реченні – це важлива штука.
Потім, якщо вам трапляються якісь складні нелогічні слова, які зовсім не йдуть у пам'ять, не можете запам'ятати. Є така методика, як Eselsbrücke, вона називається, ослиний мостик. Тобто якась логічна або нелогічна асоціація. Я це взяла, коли вивчала англійську мову, наприклад, government, government. Ну, <laughs> це правительство, да, там, уряд, ну, щось таке. Можна вигадувати собі взагалі якісь тупі асоціації, які допоможуть запам'ятати ці складні слова. І, до речі, мені дуже подобається, як в німецькій мові вони беруть різні слова, поєднують у такий паровозик і трапляються якісь нові слова. Іноді, <laughs> наприклад, Heimscheißer. Аналогов нет. Ну, це людина, яка може ходити в туалет тільки вдома. Ну, в них є своє слово до цього. Ну, я поржала. Мені подобається в мовах знаходити якісь такі дуже смішні штуки, і це перетворюють процес вивчання мови на такий дослідницький процес. Що вони сприймають не так, як ми. Що вони... А, до речі, що мене вразило, в них є таке, як mitdenken. Mit – це з кимось, а denken – а думать. А розуміється під цим те, що якщо ти щось робиш, і ти думаєш з тією людиною, з якою ти разом щось робиш, і думаєш наперед, на кілька кроків наперед. Наприклад, якщо пакуєш щось, тут треба підтримати, там повернути і так далі, і ти предугадуєш, що ця людина буде зараз робити, і робиш це з цією людиною. І я вважаю, це має з'явитися в українській мові якийсь аналог до того, бо це дуже важлива якість. Це думати з кимось і думати наперед. Я вважаю, що це просто чудове, чудове слово, чудовий вислів. Ось, що ще там було таке? Як часто вивчати мову? Я для себе зрозуміла, що ці курси 2 рази на тиждень це фігня. Це буде довго тривати і буде давати дуже мало результату. Найкраще вивчати, я вважаю, це якийсь інтенсив. Бо коли я пішла до університету на ці курси, ми мали заняття кожного дня і потім ще домашка. Тобто я за ці, скільки там семестр триває, я вивчила набагато більше, ніж за рік самостійного вивчання. Бо кожного дня, кожного дня, коли ти у цьому процесі кожного дня, ця рутина робить свою справу і дуже-дуже швидко вивчається мова. Тобто теоретично Якщо є інші мови, якщо є досвід і нормальний такий здоровий мозок, то я думаю, що мову можна вивчити за півроку, можна вивчити мову так, щоб навчатися в університеті, але цим треба займатися. Але це реально. Потім, що ще я робила? Я читала тексти вголос перед сном. Я брала книжечку і читала тексти вголос, і так тренувала вимову. До речі, вимова – це також. В мене не ідеальна вимова. Коли я українську вивчала, я навіть до логопеда ходила, бо в українській мові зовсім інше, по-іншому працює апарат, ніж в російській мові. Німецькій також там є такі літери, які я досі не можу вимовляти. Але коли я пішла на кафедру і попросила, що можна мені поставити вимову, я хочу розмовляти так, мені сказали: нормально ти вимовляєш, ти звідси маємо тут 100 китайців, вони взагалі не можуть розмовляти, йди. Тобто вимова це не така річ, якої треба там якось соромитися, що тебе не зрозуміють. Якщо людина хоче тебе зрозуміти, то вона тебе зрозуміє. Якщо щось, то можна і на пальцях, і намалювати, і по-іншому передати інформацію. Що ще там таке було? <laughs> Наприклад, з тих слів, які я не можу вимовляти, для мене найскладніше німецьке слово – це Schornsteinfeger. Ну, я не можу це вимовити одним. Це Schorn – це труба, Stein – це камінь, а Feger – це те, що чистить. Це трубочист, Schornsteinfeger. Ну, є дуже складні слова, і це можна просто сприймати як такий жарт. Ну, не можу я вимовити ці слова. Тобто, тримайтеся, успіхів. Що я ще можу порадити? Я можу порадити, що головне, щоб люди вас розуміли. Головне, щоб ви розуміли людей. А мова в цьому допомагає. Скільки разів ти вивчив, скільки мов ти вивчив, настільки ширше став твій простір. Зовнішній, внутрішній, настільки більше ти інформації отримаєш, настільки більше можливостей ти отримаєш. Вивчаємось, тримаємось, і німецька мова чудова.